Вперше такі угоди львівський магістрат підписав з вишами шість років тому. Відтоді у кабінетах ратуші пройшли стажування понад п'ять тисяч студентів та випускників. Одні приходять до міської ради, аби чогось навчитись, та, як кажуть, знати, де які двері відчиняються.
Є категорія студентів, які цільово до нас приходять тільки на стажування, отримати інформацію, навчитися. Це є дуже добра категорія студентів, тому що це є люди, хтось є вже на другій вищій освіті, хтось насправді вже має досвід роботи. Мета їхнього є насправді навчитися. Не стільки працювати, залишитися в міській раді, а власне навчитися. Вони приходять до нас, вони заповнюють аплікаційну форму, вони самі самостійно роблять вибір, що їм потрібно і до чого вони готові долучатися.
Утім, багато колишніх стажувальників згодом повертаються у стіни ратуші.
Ті люди, які а, хочуть зрозуміти, що таке міська рада, і, власне, з часом колись працювати в міській раді, тому що перша вимога міської ради – це є наявність все-таки досвіду роботи і диплому про вищу освіту. І для нас є дуже приємно, тому що станом на сьогодні вона вже є цей рік, коли повертаються люди, які проходили на стажування в дві тисячі сьомому році, в дві тисячі восьмому році.
Колишні практиканти нині вже обіймають керівні посади. Для когось робота у магістраті перетворилась на власне покликання.
Міська рада – це, власне, те місце, яке є найбільш дотичним до мешканців. Тобто саме тут є можливість най, найближче познайомитись, найближче спілкуватись з мешканцями. І, власне, це є та робота, яка вимагає великої відповідальності. Тобто, коли ти приходиш на роботу у міську раду, ти повинен розуміти, що ти працюєш не для себе, не заради власної кар'єри, а працюєш для того, аби зробити щось добре, допомогти чимось звичайному простому львів'янину.
Однак не усі нинішні студенти хочуть стажуватися у львівській мерії.
Оскільки я вчуся на іноземних мовах, то я би дуже хотіла попасти на стажування десь за кордоном.
А майбутніх юристів, приміром, більше приваблюють коридори силових структур.
Я би хотіла пройти практику десь в цікавішому місці, наприклад, в прокуратурі або в суді.
Тепер студенти можуть подавати свої заявки на проходження практики у мерії. Спершу необхідно заповнити анкету. Після успішного відбору – співбесіда, на якій студент повинен презентувати тему, над якою він працюватиме впродовж стажування. Лише цьогоріч понад сто осіб взяли участь у конкурсах. З них двадцятьом особам вдалося працевлаштуватись. Понад тридцять кандидатів зараховано до кадрового резерву. Володимир Моїсеєв, Роман Миленький. Головні новини Львова.